Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи, не докоряй мені у гніві Твоєму, і не карай мене у ярості Твоїй, бо стріли Твої прошили мене, і твердо налягла на мене рука Твоя. Нема здорового місця на тілі моїм від лиця гніву Твого, нема спокою в костях моїх через гріхи мої, бо беззаконня мої перевищили голову мою, як тяжкий тягар стали тягарем для мене. Гниють і загнивають рани мої через безумство моє. Я зігнувся, дуже зігнувся, увесь день ходжу в смутку, бо стегна мої повні запалення, і нема здорового місця на тілі моєму. Я знеможений і дуже пригнічений, ридаю від стогону серця мого. Господи, перед Тобою всі бажання мої, і зітхання моє не сховано від Тебе. Серце моє тремтить, сила моя залишила мене, і світло очей моїх, і того нема в мене. Не покинь мене, Господи, Боже мій, не відступи від мене, поспіши мені на допомогу, Господи, спасіння моє. Слухай, Господи, молитву мою, і почуй благання моє, не будь байдужим до сліз моїх, бо я приходько у Тебе і подорожній, як всі батьки мої. Відверни від мене свій гнів, щоб я зміцнився, перш ніж піду, і не буде мене. Я очікував Господа з надією, і Він прихилився до мене і почув моє волання. Він витягнув мене з ями загибелі, з багна болотяного, і поставив ноги мої на скелі, і зміцнив стопи мої. Господь берегтиме його та його оживлятиме. На ложі недуги подасть йому сили Господь. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої.
Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Поквапся, врятуй мене, Боже, Господи, поспішиш на поміч мені. Хай посоромлені будуть, і хай ганьбою покриються всі, хто шукає моєї душі, щоб схопити її. Хай подадуться назад, і хай посоромлені будуть усі, хто бажає для мене лихого. Бо своїм янголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Я впав, але Господь підтримав мене, Господь – сила моя і пісня моя, і став мені спасінням. Слово Твоє – світильник для ноги моєї і світло для стежки моєї. Укріпи мої стопи у слові Твоєму, і нехай не володарює наді мною беззаконня. Він робить ноги мої, як у лані, і на висотах ставить мене. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволяє ноги мої від сітки. Помилуй мене, Господи, бо я в скорботі. Очі мої затьмарилися від журби, душа моя і тіло моє виснажилися. Господь підтримує всіх, хто падає, і піднімає всіх зігнутих. Божого благословення всім, дорогі брати і сестри! Після прочитання псалмів рекомендую вам ці молитви. Посилання ви бачите на екрані.